Е, Дональд Трамп е, вже декілька разів за останні тижні казав, а може навіть більше, я просто не за всіма його виступами слідкую, він дуже часто щось говорить. Е, Здебільшого це якась хрінь. Е, Він каже, що Путін миротворець, Путін хоче миру, Путіну е, не подобається, що люди вмирають. Ну, якось ось е, мин- е, минула доба двісті шістдесят сім дронів на Україну. Шахедів, це як миротворець, а скільки кабів, ракет, скільки градів, усього по містах прифронтових і не тільки. Ну, якось. Це не миротворець. Це, це не знаю, що і вірити йому, і переконувати в цьому весь світ, якось Дональд Трамп, ну, я не знаю, тут справді або він психічно хворий, або сплячий агент. Ну, не знаю, а ви як думаєте?